Прекрасна і особлива. Можливо, для тебе ці слова звучать дивно, а можливо, вони навіть викликають напругу у тілі. Ти не звикла, щоб тебе так називали. Ти забула свою жіночу суть, закопала її подалі від себе. Ти забула себе. Ти забула, хто ти є насправді. Ти намагалась, старалась, була кимось, була для всіх. Ти грала. Тобі більше не потрібно цього робити. Тобі більше не потрібно бути, грати, здаватись. Розслабся. Відчуй прямо зараз, як розправляються твої плечі, як спина стає рівною і стрункою, як спокій заходить в тебе і тиша. Ти відчуваєш пульсацію в тілі, твоє серце, війди туди. Чуєш, як в ньому звучить любов, сила, істина. Погляд твій стає пронизливим і впевненим. Ти богиня. Та енергія богині, та божественна частина тебе з'єднується з тобою. І ти відчуваєш, як зникають слова. Тобі більше не хочеться говорити. Тобі хочеться звучати тишею. Ти завжди все робиш вірно і правильно. Ти ніколи не помиляєшся. Ти просто йдеш до себе, і тобі лиш здається, що щось іде не так. Неправильно, недосконало, потрібно тут підправити, покращити, змінити. Не потрібно нічого. Ти вже звучиш, і в цьому ти прекрасна. Ти прекрасна у своїй суті. Немає нікого кращого ані гіршого від тебе. Є лиш той, хто хоче, щоб ти так думала, щоб продовжувала грати не себе.
Прямо зараз я торкаюсь твого серця і говорю тобі: тут твій дім, тут твоя сила, тут твоя істина. Прислухайся, вони звучать твоєю тишею, тишею, яка вбирає абсолютно все і обеззброює любов'ю. Ти поспішаєш, хочеш встигнути, але ти завжди на місці. Життя проходить крізь тебе, а ти на місці. Прислухайся, і ти помітиш свою нерухомість і потік, який проходить крізь тебе. Розум створює ілюзію, в яку ти можеш вірити і грати в неї, а можеш стати потоком і в довірі й розслабленні віддатись йому. В тиші свого серця ти станеш звучати голосно і виразно, так, як ніколи. Ти хочеш, але ти уже все маєш, ти є уже всім. Відчуй цю вібрацію достатку, погрузись в неї, і тобі більше не захочеться хотіти, бо ти завжди будеш тим, що ти хочеш. Відчуваєш, як звучить тиша? Вона звучить твоєю силою, наповненням, присутністю, вона звучить тобою. Дозволь собі стати нею. Дозволь собі довіритись. Дозволь собі просто бути. І ти станеш усім.